З 1 липня Україна перейшла на нові стандарти подачі напруги в електромережі. Замість 220 вольт у розетки подаватимуть 230. Цей перехід є частиною інтеграції до європейської енергосистеми і гармонізація з технічними нормами ЄС. Водночас, за словами директора постачальної компанії, для споживачів нічого не зміниться. Натомість на роботу вітчизняної енергосистеми новації вплинуть позитивно.
Переход стандартів з 220 вольт до 230 – це при однофазному підключенні, і з 380 до 400 при трьохфазному підключенні. В даному випадку це дає, по-перше, це дає змогу більш надійніше роботи енергосистеми низьковольтної апаратури, обладнання, а також дає можливість більш надійного отримання електроенергії кінцевому споживачу, а це, як правило, населення. Також більш нормалізує роботу ті електроприлади, які сьогодні працюють в більшинства населення.
Щодо побутової техніки і побоювання населення, що вона горітиме внаслідок перевантаження енергомережі, то, як запевняє Юрій Федько, сучасні гаджети розраховані на діапазон 220-240 вольт, а отже цілком справно працюватимуть за умови безпечної експлуатації. Більше того, тепер не буде перепадів напруги, відчутних для техніки.
Вся апаратура розрахована на дану напругу номінальну, відповідно, нічого не погорить, споживачам не треба турбуватися, все буде працювати комфортно, змін не відчувають. Те ж саме це ніяк не повлияє на розрахункові прилади обліку, тому збільшення в платіжках теж не відбудеться.
Разом з тим, побутові споживачі, які раніше встановлювали собі у помешканнях обмежувачі напруги, повинні відрегулювати їх роботу, а в разі так званих стрибків встановити реле захисту. Також для безперебійного функціонування побутової техніки та інших електроприладів необхідно перевірити стан електричної проводки.